Буткевич шоу. Все буде хорошо.
Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum no da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Добрий вечір.
Ага. Як ви думаєте, це ми до чого взагалі? М?
Ну, може, ти в католицизм вирішив перехреститись.
Ти подивись на мене, де я, де католицизм. <laughs> Да. Ну ладно.
Патер Ностер. Е, Верховна Рада, як завжди, запропонувала так, це не жарт, ввести на законодавчому рівні фактично, починати засідання Верховної Ради з чого б ви думали? З «Отче наш».
От, а щойно ми зачитали для вас, як ви зрозуміли, «Отче наш» е, латиною, правильно? Патер Ностер. А здавалось би, чому? От чому латиною?
Ну, латино, по-перше, дивись, просто наші депутати, вони коли е, чують це все українською або церковнослов'янською, вони не реагують. А коли, знаєш, Патер Ностер, вони одразу...
Незнайомі слова, да.
Тим більше всі пригадують е, фільми жахів, знаєш, а, зараз буде диявол, там починається Патер Ностер, знаєш, я, я, я просто уявляю це.
Да. <laughs> Да, да.
Хто в нас тут?
А, ну.
Білозір Оксана, да?
Унгурян Павло, це Б П П, Народний фронт.
Унгурян Павло, Березюк Олег Романович, то це...
Ну, як без нього? Самопоміч, звичайно.
То
О, а от і регіонали, Юрій Павленко, наприклад, Юрій Мірошниченко. Ти дивись, як сплелися в такому релігіозному екстазі всі фракції, бачиш?
їм не можна починати засідання з «Отче наш». Ну, по-перше, вони не дочитають, згорять.
Думаєш? Стой.
Однозначно.
Або в соляні стовпи такі, знаєш, що протяться.
По-друге, там, знаєш, там, et nos induca, а, et libera nos a malo, знаєш, і збави нас від лукавого.
Ну-ну-ну-ну. Так.
І там, знаєш, таке, а, лукавий! А, Петро Олексійович, це ви, вибачте, не впізнали одразу.
Да. Ой, що це за змії лізуть? Це радикали, вибачте, будь ласка.
Да, це...
Да, да.
Що це за демони? Це радикальна партія хоче знову блокувати трибуну.
Да, як завжди.
Ну і дивіться, в кінці, просто після цього, амен і люстра така.
На амен, да? Да, одразу.
Ну, Ляшку тільки сосулька може прилетіти, да, правда.
Ну,
Від...
Так, ти не обзивайся тут, будь ласка, до речі.
Я кажу, я уточнюю просто, що кому від люстри дістанеться. Е, не подумали єдине про представників інших конфесій. От дивись, як Михайло Маркович Добкін буде?
А Борислав Розенблат, знову ж таки.
Е, Борислав Моисеевич, ну, пожалуйста, ну, прочитайте «Отче наш», ну что?
Ну я не могу, вы что, меня не поймут. Да, да, да.
Слушайте, мы вам даже скрипача, скрипача привели, ну, он вам подпоет немножко, поиграет.
Он без скрипочки вам подыграет, ну вы ж мелодию знаете, да?
Ну, давайте вместе, все там нормально. З ними нормально ще. А дивись, кримсько-татарські представники.
Слухай, у мене є пропозиція. Дивіться, у нас є від ЧБшоу пропозиція. Давайте, якщо ви вже «Отче наш» хочете, давайте всі конфесії. І намаз зробити, і потім католицькі, католицькі, так, протестанти, буддисти, хто там у нас ще є? А, дзен-буддисти, сатаністи, це для Юрія Бойка особисто. Да. Хто там, які, хто в нас ще є?
Кого? Да, о, кого Опоблок сьогодні приносить в жертву? Юрія Бойка.
Юрія Бойка, да.
Сатаністи.
І от уявляєте собі, поки прочитали, вже можна і денне засідання закривати Верховної Ради. Ідеально.
Все, все, цього треба починати взагалі е, понеділок, знаєш.
Да. Сто відсотків. І до кінця якраз тижня дочитаю, да?
Так, погоджу, погоджувальна рада, да, які, та «Отче наш», на яких ми мог... Так, у нас кримські татари. Ну, тут ми килимок їм підстелим, хай стають, дочитають.
<laughs> Да, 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 да. Пане Логвінський, там нічого, ну можете на стіл залазити, не проблема, вам все можна, да. Ну ладно, <laughs> таке.
Е, зрештою, ми вітаємо таку ініціативу Верховної Ради. Ось так.
Звичайно. <laughs>
Ну і як ви зрозуміли, від цього треба переходити до дня дна.
Да, надо.
Дня, да, дна тижня. Дно тижня, поїхали.
Ну, якщо ми вже з латини почали, давай латиною продовжимо, правильно?
Ну, Олег Березюк, ми його сьогодні згадували.
Конечно.
Олег Романович.
Людина-психіатр, да.
Come on.
Аморе, море, орере. Це латинь, друже мій, це латинь, це не іноземна мова. Любов, традиції, слова і дії. Більше нічого не буває. Якщо тільки слова без дій, нічого не буває.
Це не іноземна мова, це латина.
Мені здається, що пан Турчинов, який, знаєте, пастор, він в цей момент трошки якось йому стало неуютно, тому що, ви чуєте, як Березюк говорить, реально йому от якусь таку от секта самопоміч назвати, <laughs> до речі, було б дуже кльово, реально.
Це не іноземна мова, це галицька версія української. До речі, він, він не повністю.
Галицько-психіатрична, да?
В оригіналі там «Amicus cognoscitur amore more ore re».
Так, а тепер можна все-таки справді українською переклади для людей?
Там, там просто хтось почув, знаєш, а, Челентано знаю, а море, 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 ре, а море, ре.
А море, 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 да. Ні, це не те, що ви подумали, ні, ні.
Ну, це друг пізнається так, по кохань, за любов'ю, норовом, там, по промовах, своїх справах і так далі.
В біде? А. А, ну.
От. Хто точно знає на пам'ять і «Отче наш», і, мабуть, головні е, промови з латині – це Ілля Ківа. А от
Тільки він навпаки їх читає, особливо по укурці, да?
є, як в цьо, цій людині уживається все? І любов до Бога, і любов до соціалізму.
Тому що він лисий, я знаю відповідь.
Ну давай новину, ти ж розповідай. Ілля Ківа очолив.
Ну, коротше, Ілля Ківа, знаєте, яку партію тепер очолить? Пам'ятаєте, був такий Олександр Мороз, Соціалістична партія? Так от тепер він не голова соціалістичної партії, а головою буде Ілля Ківа. Це не жарт! Не смійтесь!
Промова є Іллі Ківи. Не «Отче наш», краще трошки. Давайте послухаємо.
Я впевнений, що саме політичними засобами можна вдосконалювати і реформувати державний апарат, полегшити життя трудящих, відновлювати соціальну справедливість, подолати владу олігархів, укріпити обороноздатність нашої батьківщини. Що чекає на партію далі? Найближчим часом Ес Пе У поверне собі передові позиції на українському політичному полі, стане важливим інструментом змін в країні. Ми захистимо право народу на гідне і безпечне життя.
Я знаю, куди він дивиться, слухай.
Муа. Ну.
Так, Ленін там стояв, да. Соціалістична партія скоро поверне.
Ілля, це Богдан Хмельницький. Не, не, не важно, я все одно туди читаю, да? <laughs> Да.
Він, він, до речі, переплутав пам'ятник. Йому треба було на Шулявку їхати, там, де танк стоїть, знаєш, там можна було б.
Да.
Соціалістична партія буде вести вас в майбутнє.
Да? Або на Арсенальній, там, де ця гарматка досі стоїть, там же ж вони ліваки завжди тусили.
А, так, так, так.
Ти, до речі, звернув увагу, от реально от людині, отак, я так розумію, йому так текст хтось показує, да? А він так стоїть і читає. І так око, отак, отак от стоїть і вичитує.
Соціалістична партія.
То, тільки не помилиться, тільки не помилиться, да?
Слухай, але ж набожна людина, як він до соціалістів? Ну, окей. Е, мережі теж пожартували з приводу Іллі Ківи. Давайте переглянемо the best of the best.
Да.
Як його представляють?
Ну, от зрештою, да.
Ну,
<laughs> Да.
де Володимир Ілліч там, да, ось так виглядає.
Ну, соціаліст, правильно ж, да? Володимир Ілліч Ківа, да?
Володимир Ілліч Ківа, да. Давай, давайте далі, що у нас.
Так. Да.
Соціалістична МАК і соціалістична партія. Здавалося б, звідки це?
Наркотична соціалістична партія.
Ілля Ківа просто очолював відділ з боротьби з наркотиками, з наркотрафіком, так.
Да. Було таке, було, да.
Давайте далі.
А, ну так, хто насправді лідер?
джі двадцять, джі двадцять. Всі європейські соці... і американські соціалісти звертаються до Іллі Ківи.
Типа, а у тебя що, є косяк? Да! І він так сидить, да.
Ні, Ілля Ківа просто дивиться. Ні-ні-ні, пацани, це зелений чай.
А, да. Я вообще в городе вырос, я не знаю, как трава выглядит, да, реально. Ну ладно.
Давайте далі, що в нас ще є.
Так, ну,
А це справжня відповідь Іллі Ківи. Ілля, де тіло Мороза? Съел.
це чувак на повному серйозі пише в себе в Фейсбуці. Не думайте, що це ми придумали або фотошопили щось. Ну, <laughs> Кондоми від кутюр називається, да?
Ну і зрештою Ківа.
Від Ківи.
Ні-ні-ні-ні, там, там, там кава від Ківи, ти ж бачиш.
<laughs> Я жартую.
Причому з пророщених зернят, з спеціально відібраних.
Да. Да. І новий, бачите, реально блокбастер з Іллею Ківою, да.
Ілля Ківа марихуанін.
Да. Верніть його взад. Ой, домой, пробачте, да. Так.
Соцпартія на Марсі, да. Ну що, все, да, в нас по Києві.
Да, все, досить.
Прекрасно. А, ще один соціаліст Верховної Ради.
Воно розплодилося.
Вони, вони, я не знаю, це повертається. Да? Це, це якось, їм точно «Отче наш» треба читати, слухай, щоб <laughs> не було соціалістів.
Ну вони ж не можуть, вони ж соціалісти, чекай, вони ж не вірять в Бога, ти що?
Є такий Сергій Каплін, знаєте, в Верховній Раді.
В Б П П, до речі, що характерно.
Да, причому він представляється і соціалістична партія, і соціал-демократична. Як, як він, до речі, сперечається?
Наша соціалістична і соціал-демократична партія! Так ви ж з Б П П! Ні, соціалістична, соціал-демократична!
Так от ідеальна партія, от як бачить собі Сергій Каплін, який, судячи з усього, переспілкувався з Іллею Ківою, <laughs> видає отаке.
Да.
Останнього виступу Капліна не буде. Ніколи. А в наступному парламенті ми матимемо найпотужнішу фракцію. Каплін Сергій буде Президентом країни. Від союзу наших партій, Соціал-демократичної партії і Соціалістичної партії, буде сформовано потужний уряд, і ми разом з профспілками боротимемося за права простих людей.
Зараз ми голосуємо тільки за поправку Капліна, не за все інше, що він говорив, будь ласка. І це була остання на сьогодні його поправка.
З приводу того, <laughs> що він з Ківою переспілкувався. Пішли за колону, а тепер я буду президентом! В мене буде найбільша фракція!
Я думаю, дивись, ідеаль, ідеальна партія просто. Це Каплін, це Ківа, їм ще туди молодшого Добкіна додати за колоною, знаєш, і там, у нас найбільша фракція!
І знаєш, як називається? І партію називати Какідо, знаєш, там Каплін, Ківа, Добкін, Какідо. <laughs> Соціалістична партія Какідо. Незрозуміло і так таємниче звучить, по-моєму.
Соціалісти за колоною ще можна.
Да, це хорошо.
Так.
Соціалістична колона. <laughs>
Про молодшого Добкіна згадали на ніч. Не поминай ім'я всує. Старшого Добкіна, молодшого Добкіна, точніше.
Бо прийде до тебе, коли тобі погано буде після о, старший, да.
Старший Добкін прийде. Так от, єдиний, до речі, з кого зняли недоторканність, Верховна Рада дозволила притягти до кримінальної відповідальності, до чого там, арештувати, затримати, заарештувати, ну, зрештою, але Добкін до цього був готовий, і ви даремно смієтесь.
І ще й арештувати. Арештуй мене повністю, да? <laughs>
От що він розповідав ще до голосування вранці, це було в четвер вчора. Давайте послухаємо.
У меня в машине лежит тревожный чемоданчик, потому что я уже знаю, что необходимо, чтобы было с собой в первое время. Ну, то, что мне нужно, и то, что мне необходимо.
От так, бачите?
То, що мені нужно, то, що ні. Те, що мені потрібно, є у Діми. Я відсипав там трохи, відсипав трошки, да, там в чемоданчику, і у мене все є.
А це жовтий чемоданчик, да? <laughs> Такий, да? <laughs> Да. Ну-ну.
А,
А знаєте, чи от з приводу жовтого чемоданчика якраз, от ми зараз просто покажемо, що, в принципі, цим жовтим чемоданчиком молодший брат вже встиг скористатися перед тим, як дати старшому.
все необхідне?
Абсолютно. Давайте подивимося.
Ну, давайте.
Да. Людина, яка це організувала, є Геннадій Кернес. Давайте про це будемо говорити чесно. Наступне, слава Богу, немає депутатської недоторканності. От бачите, як чувака штирить. Ну, тобто, ну, я не знаю, це, до речі, зробила Анна Грабарська, фотограф, ну, але я не знаю, що, ну, тут, от, от як от просто.
Це музика просто в нього лунає зараз.
Чуваку реально весело, весело.
Фу, спекотно сьогодні в Раді.
<laughs>
Фу, так, телефон, телефон. Це мій телефон? Ні, це не мій телефон.
Да.
Міша, Міша, де Міша?
Да.
Де, де, де? Так, кнопка, ух ти, кнопка!
Кнопка, у є, давай, давай.
Все необхідне в мене складено в чемоданчику.
Ви подивіться, як на нього дивиться чувак, отий в окулярах поруч, типа, а чорт, опять нажрался, скотина, да? Штири, да. А це він же, я так розумію, з сусідом поділився, бо сусід трошки, бачите, теж так завтикав.
Ну, це, знаєш, це, це називається в мене нежить, нежить, все, все нормально.
Да. Нежить. О, нежить, да.
А потім після цього Михайло Маркович, коли ну, проголосували за подання, це, він зняв з себе хрестик і віддав Дмитру.
Замість трусів, да?
Що означає, ви або хрестик зніміть, або хрестик зняв зрештою.
Варіант, варіант.
Так, ну і як е, далі буде виглядати м, розмова, да, Добкіна, давайте, просто є карикатура від Вови Голобуцького.
Доля Добкіна? Да.
Откройте, хулиганы, неприкосновенности лишают!
Пане Добкін, бажаємо, щоб ця майбутнє наступило якомога швидше від цієї душі для вас.
Е, Євген Дейдей є такий народний депутат, з якого не зняли недоторканність, ні до чого його там, зрештою, не доторкали.
Не доторкали? Да.
Да. І у нас є просто пісня Євгена Дейдея.
Переможного Дейдея, да?
Так, називається «Насо є Дейдей». No, no, no.
Да.
I say uh, Розенблат, no, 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 no.
No, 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 no.
I say Поляков, no, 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 no.
No, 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 да.
I say Довгий, no, no, no.
No, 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 no. Ні, да, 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 да. А хоч...
I say Дейдей, no, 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 no.
Да, да.
I say Лозовий, no, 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 no.
Ну, no, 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 да. Ну, а...
І тільки Добкін.
І тільки Ляшко, який у нас теж, як бачите, людина, яка завжди говорить правду. Ну, правда, трошки бреше, звичайно, але говорить правду. Давайте послухаємо, як саме.
Уже за двадцять шість років вашої брехні нікому не вірять, крім Ляшка і Радикальної партії.
Оце, шановні люди, всі, хто сміються, вони сміються над вами. Тому що вони привикли вас обманювати, обкрадати і сміятись. А я вам скажу правду.
Ну от так.
Для чого вони хочуть продовжити сесію? Президент Порошенко намалював гігантські плани по узурпації влади.
Отако. Так що не смійтесь тут, понімаєте?
Це не тому, що у нас квитки горять і нам треба терміново закрити шосту сесію.
<laughs>
Це тому, що президент хоче узурпувати владу.
Конечно. Ну, от хочеться перед тим, як ми е, підемо на паузу, у нас рубрика «За поребрик», але щоб не витрачати час, давай зразу покажемо.
Нікому не вірять. Ну, давай.
От просто, знаєте, є такий е, чувак, якого ми з Чернишовим дуже любимо, насправді, американський ведучий, як його звуть? Кольбер, правильно.
Стефан Кольбер.
Чи Кольбер, чи Кольбер. І от він запросив до себе в гості актора, е, який озвучував Горлума в «Володарі кілець». І попросив зачитати твіттери. Да.
Знаєте?
Пам'ятаєте, там, типа, там, <laughs> який говорив там... <laughs> Да.
Oh,
Да. І попросив його зачитати в прямому ефірі твіттери Дональда Трампа, президента Америки, голосом Горлума. От давайте послухаємо, як це було. Це шедеврально, <laughs> мені здається.
The fake news media has never been so wrong or so dirty. Purposely incorrect stories and phony sources to meet their agenda of hate. Sad.
А, да.
Я думаю, просто Путіна треба було так озвучити.
Да.
Знаєте.
Их там нет! Нет! Да.
Эти купили в военторге.
Да. Шахтер, да.
А, так, ну і ще встигнемо швидко дуже показати, як а, Дональд Трамп повертається з джі двадцять. Давайте подивимось, як він віддає, да. Підходить, бачите, а, да, підходить, значить, кашкет падає з охоронця, він каже: «Синку, я обіцяв повернути тебе бабі в кашкеті. Повер... Синку, я обіцяв тебе повернути бабі. Повертайся без кашкетку, бачиш, який зараз вітер». Отак.
Да. Ну, мія, да. Мені здається, що кожна поява на публіці Дональда Трампа закінчується якимось веселою якоюсь штукою. Я не знаю, чи це погано, чи це гарно, але, ну, в всякому разі, нам завжди є про що пожартувати, і це плюс, погодься. <laughs>
Ну, у нас вона завершується паузою невеличкою, після чого буде опитування Дмитра Комарова і Special Georgian Guest.
Да. Ста Бачо Корчилава!
Не пропустіть.
Буткевич шоу. Все буде хорошо.